Оновлене терапевтичне відділення міської багатопрофільної лікарні – це приклад того, як системний підхід, увага до деталей і турбота про пацієнтів можуть змінити лікарняний простір на краще. Протягом 2 місяців у відділенні тривали ремонтні роботи. У понеділок, 30 червня, генеральний директор лікарні Віталій Жнякін провів для знімальної групи Першого муніципального невелику екскурсію оновленим терапевтичним відділенням. Він розповів про хід робіт, зазначив, що ремонт проводився поетапно з урахуванням усіх вимог та сучасних стандартів медичної допомоги. Чудовий привід був сьогодні завітати до лікарні та дізнатися, що...
Так, у нас сьогодні свято. В терапевтичному відділенні проведений ремонт в частині приміщень. У нас відкриті сучасні три палати для перебування хворих, відкритий сучасний санвузол з душовою. Тому ми вам сьогодні покажемо те, що ми зробили. Це зроблено за кошти Національної служби здоров'я. Було витрачено 400 тисяч гривень наших коштів саме для терапевтичного відділення, бо, на жаль, ми розуміємо, що під час війни дуже багато хворих саме терапевтичного профілю, і увага приділена саме цьому відділенню.
Особливу увагу приділили комфорту пацієнтів. Тепер палати світлі, чисті, зручні для перебування людей різного віку та стану здоров'я. Є палати з душовими для маломобільних пацієнтів.
Наталія Васильівна, ось ми зробили ремонт у вашому відділенні. Що скажете, які ваші емоції?
У мене самі найкращі емоції. Ми щиро дякуємо керівництву лікарні, яке звернуло увагу на наші проблеми. Умови перебування пацієнтів покращились, комфортні, чисто, уютно, гарно. Ну, велике вам спасибі, що ви допомагаєте, вникаєте в наші проблеми і вирішуємо ці проблеми разом. Я також хочу подякувати персоналу нашого відділення, які в вихідний день допомагали, уже завершувальні роботи проводили. Ми проводили суботники, разом всі працювали, чистили, мили, заносили, прибирали, готовили до заселення пацієнтів. Сьогодні ми вже їх нарешті заселимо.
Терапевтичне відділення залишається одним із найбільш затребуваних у структурі лікарні. Тут щодня лікуються десятки пацієнтів із різноманітними захворюваннями. Це черговий крок у поступовому оновленні всієї лікарняної інфраструктури, що демонструє: якісна медицина починається не лише з професіоналів, а й з гідних умов. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.